Добрий ранок, друзі! Як і обіцяла, зараз покажемо вам наші види з балкону, бо вони навіть нас сьогодні зранку вразили. Ми маємо дуже велику терасу, з якої ось входять два номери, і дівчат моїх, і наш, наші двері, і саме головне — це вид. Просто ми думали, що тут ну, море, ясно, а це ще гори, і гори незвичайні, ось, каже Сергій. От у нас вид на нереально гарні гори, це, мабуть, такі острови, навіть окремі. Тут дуже-дуже зелено, дуже красива природа, дуже спокійно, взагалі тут такий спокій, тиша. І навіть звідси я вон вже бачу берег моря. Ми подивились, дев'ятсот метрів нам туди йти. Ну ці види, це просто щось нереальне. Тут чайки вже чути, що співають, і краса така. Е, я маю таку мрію, і ми в Карпачі з дівчатами, хоч і по холоду там, але сиділи на балконі і пили каву. Я дуже люблю балкони, у нас квартира без балкона, і я від цього страждаю. Ну, от, і в мене тепер є така мрія завжди е, пити каву з дуже гарним видом на балконі. І сьогодні просто нереальний якийсь космічний вид. Кава, кава, до речі, польська. Взагалі у нас тут і бутерброди теж польські. Мама зробила домашній сир. Так що ми на польських харчах. В цьому місці ми будемо два повних дня, і післязавтра ми виїжджаємо додому. Тому плани у нас на сьогодні це погуляти по цьому місту, подивитись, що тут є цікавого, і, звісно ж, відпочити на морі. Це такі у нас головні плани. Ми не будемо нікуди їхати, тому що у нас не так багато часу, ми просто будемо спокійно насолоджуватись життям. Зараз ми вирушаємо в сторону моря, будемо гуляти по місту, і сьогодні ви дізнаєтесь відповіді на такі запитання. Чи дорого в Хорватії відпочивати? Чи потрібна віза для в'їзду до Хорватії? Чому в Хорватії ходять дві валюти? Чи є платні дороги в Хорватії? Чому в Хорватії холодне море? І чи правда це ми це перевіримо сьогодні? Чи є приливи і відливи? Коли найкраще їхати відпочивати до Хорватії? Чи є в Хорватії акули, а саме в Адріатичному морі, яке омиває її? Що потрібно скуштувати в Хорватії і на якій мові тут розмовляють? Так що залишайтесь з нами, буде дуже цікаво.
Ну що, ми йдемо на пляж, йдемо ми пішки. Вирішили не мучити автомобіль, тому що тут дуже круті спуски, круті підйоми, повороти, завороти.
Дуже.
Та і так як ми хочемо побачити місто, тому, да, тому ми хочемо відпочити.
Ми вчора наїздилися.
А до пляжа, якщо по прямій триста метрів, а по навігації з, з усіми закрутками, то десь дев'ятсот, так?
Так. Там на горі величезний замок, дуже гарний. Я сьогодні в інтернеті спробую знайти про нього інформацію. Можливо, завтра туди потрапимо, тому що ну, виглядає звідси, а там ще за ним дуже-дуже високі гори. Я розумію, що ми прям в самій такій, це, як Сережа сказав, що ми в природному десь тут оазисі, якомусь парку, що кругом нас, і це маленький городочок, і він весь просто затиснутий горами і отакими нереальними краєвидами.
Ну що, з правилами дорожнього руху я вже бачу, що тут не все гаразд. Тому що їдуть люди, дивіться, як хочуть просто, він туди поїхав. Чим менша машина, тим е- легше проскочить, як говорять. Ось так, воно, одна заправка є. Ось так. Чого ще всі одіті, а ти розділась уже.
Ну що, бо я хочу покупатися, хочу води попробувати.
Леся, холодна вода, ти що?
Дівчата кажуть, що холодна вода, так що, мабуть, це буде перша відповідь на наше
А ну.
Холодна, холодна.
запитання. О, це вам не
<laughs>
Холодна, ти ж, а ти розділась так.
Кіпр!
І що? І що, Леся, яка вода?
Це вам не Кіпр!
Холодна,
Холодна?
Така свіженька, свіженька.
холодна.
Я в шоці.
А зараз будемо півчаса стояти, привикати.
А. Ну що? Ну що, як тобі?
А я думаю, що там люди стоять по коліна і далі не йдуть.
Да,
Балтійське море. Ну, тут
Да. Казали, що в Хорватії море холодне.
градусів двадцять три двадцять п'ять максимум.
От вам і пожалуйста. А там
Так, відповідаємо на друге питання. Е, Чи є в Хорватії в Адріатичному морі акули? Акули є, їх декілька видів, але для людей вони, в принципі, е, не опасні. А опасна тільки одна, е, називається, по-моєму, голуба акула. Але за останні сто п'ятдесят років було тільки сто, сто тридцять п'ять е, випадків, ну, тобто з- загрози.
тридцять п'ять.
Тому, в принципі, тут безопасно. Ну, я надіюсь.
Е, так, сестра ось каже, головне не запливати на велику глибину, але так як я не вмію плавати, мені це точно не грозить.
Е, Друзі, всім привіт! Ми в Хорватії. Е, Тут в мене запитання таке, коли їхати краще відпочивати в Хорватію. Я думаю, туристичний е, м, сезон нач- починається із кінця травня, щоб уже тепліше, і десь до кінця е, серпня.
Сезон.
Ну, є такі, м, що люблять бархатний сезон, це як ми ось приїхали в вересні і жовтні. Це дуже, дуже, дуже гарна погода, тепло, е, море тепле. Ну, не всі можуть, як я ось сидю, <laughs> прохладно, ну, хто купатися любить, то буде ж, ну, вода для нього тепла. М, Ну, все дуже добре. Е, Я перший раз <laughs> на в Хорватії на морі, то мені все, все устраює мене.
Погода змінюється дуже швидко. Е, Позаду нас там уже шторм, ми чуємо, що почало гриміти, і дивимося, що це все йде в нашу сторону. Е, Тому ми раді, що ми так вчасно прийшли сьогодні на море, встигли покупатись.
Іти, Ліля, до тебе?
І зараз, мабуть, е, будемо йти е, в магазин, а потім додому на відпочинок, бо передають грозу до п'яти вечора, а потім підемо зустрічати з вами захід сонця і гуляти е, ще тут по місту. Е, Зараз йдемо по порту цього міста. Тут є такі катамарани, але я бачу, що ніхто не плаває, мабуть, уже сезон закінчився. Е, а також тут дуже багато катерів і така е, гарна площа, і дуже-дуже гарні види. Знімай її.
На, я знімаю. Пробуйте. Ні раз не пробували?
А можна?
Ні, ну я таку не.
Може, попробуйте.
Я в баночці ж м'яка вона.
Угу.
Ну, на сира, звісно. <laughs> Блін, сиру не вперла.
Що, не дуже?
А,
Як яблуко зелене чи ні?
<laughs> На що похоже? Кис?
гірке таке, як перець прямо.
Гірке? Не кисле, ні?
Не кисле, а гірке.
Так, зараз так. Отам, он, дивіться, там гроза. Гроза, все гримить, блищить, і я <laughs> кажу своїм дівчатам, що треба тікати, тікати звідси, тому що вона дуже близько сюди йде, і ми можемо не встигнути дістатися додому. Але вони, а вони, отам он десь, отам, вони фотографуються, і їм ця гроза до, <laughs> до фонарика до якогось, не знаю, взагалі не бояться. Ну добре, будемо спостерігати, що у нас вийде, чи ми <laughs> дійдемо додому, чи все-таки попадемо під оту чорнючу, дивіться, грозу. Так, коротше, Коротше, як я й говорив, ми попали під ливень.
Я нас ютуб Ми попали під а ну трошки сюди.
Сходили в магазин і зараз зустріться. Отак ми йдемо, у нас така палатка, коротше.
Компанія. Мама, а ти взагалі заплатила?
Нам вісімсот метрів додому, і ми попали під лівень.
Якось надо.
О, дивіться, вода така біжить.
І це не передавати. Тільки конкретно.
А ми ось ідемо.
Я ми ось, да. А мама запрятала чи ні? Як вона там?
Да, я йду класно, що я запряталась.
Ось. Хто як.
Ні, я не стісняюсь.
Мама просто сама.
А чого ви не це? Я мене нога болить, там поперта. Ну ладно.
Так що скоро дойдемо.
Друзі, ми зараз ідемо зустрічати захід сонця. І ми прямо так на грані, тому швиденько біжимо, щоб встигнути от зустріти цей чарівний момент саме аж там біля, біля моря. Тут звідси теж дуже гарні види, але хотілося б, от, щоб море шуміло і сонце
Ось дуже гарно.
Сережа, тут трошки
сідало.
Угу.
нас диви.
Як ви? Хочете зустрічати? Нравиться вам сонце?
Дуже-дуже.
Любите закати?
Да.
Да, особливо на морі.
<laughs> На морі це.
Вообще було б замечательно.
Чому в Хорватії дві валюти? Тому що раніше тут була тільки одна їхня національна валюта, яка називається куни, бо у них на знакі куниця зображена. А зараз, коли Хорватія відкрила свої кордони, коли вона вже повністю в Європейському Союзі і в Шенгені, вони перейшли на євро, тому що так зручніше, я так думаю, і розраховуватись туристам, а це дуже туристична країна. От, тому, е, поки це такий перехідний період, у них навіть всі ціни пишуться в кунах і в євро. А ще ми помітили, що тут багато котів і за ними доглядають. Ось у цього котика, наприклад, тут ось просто на кожному кроці, я думаю, він тут не один, стоять ось такі поїлочки. Ось ми і на місці, позаду нас просто неймовірної краси, види, захід сонця, гори, море. Що може бути прекрасніше? Тут ще лавочка є вільна, і ми зараз там сядемо і будемо насолоджуватись цими видами, а може фотографуватись, подивимось. Так, Ліля, давай покажемо е, нашим підписникам, Які тут відливи?
Угу. Де ми знаходимося?
Ось ми зараз прийшли, і то ми вам теорію розказували, зараз побачили на практиці. По-перше, вон по камням видно, де вони мокрі, там все було вода.
Вже обнаружили, яких камнів не було видно.
Так. По-друге, отут, е, так, ми
Ми сиділи днем отут, да?
Угу.
сиділи отут десь зранку, а зараз оце все, бачите, ось відійшла вода.
Да, ми сиділи там. Да, тоді ми тут з Лесею сиділи, і була тут вода.
Оці, оті великі каміння, оце велике каміння, воно було під водою, ми його не бачили, до нього треба було йти.
Його було видно. Угу.
Так що я вам скажу, от в цій місцевості, де ми знаходимося, відливи прям такі нормальні.
І захід сонця вже,
Угу.
А захід сонця просто нереальний.
у, у, уже зовсім.
У нас сто мільйонів фото з Лілією відео.
Да. Ми, ми взагалі думали його якби зустрічати чи проважати, не знаю, але вирішили просто нафоткатися.
А воно ще й місяць.
Чи місяць, я тільки
Гарно.
Так.
теж кажу, чи місяць.
А, місяць.
Дуже гарно.
Ну і цей день має закінчитись просто <laughs> такою прекрасною вечерею. Сергій сьогодні нас е, порадував, наш дівчачий колектив, і приготував е, нам пасту з морепродуктами. І вона така смачнюща, що я мені вже третю тарілку насипала, я не можу ніяк заспокоїтись. До речі, тут морепродукти дешевші, ніж у нас, тому що одна пачечка таке асорті з морепродуктів, там чи двісті, чи триста грам коштує, одна була чотири п'ятдесят євро, одна три п'ятдесят євро. От, в принципі, ми переводили і згадували, скільки це в нас в Польщі коштує, і згадали, що там одна пачечка коштувала дорожче, чим тут ми купили дві. І дуже-дуже смачно, якщо хочете рецепт пасти <laughs> з морепродуктами, пишіть Сергію. Тому що, ну, правда, просто я думала, що я не люблю морепродукти, з сьогоднішнього дня, мабуть, я зміню свою думку.
Що, воно сіла кава?
Прощайся.
Мгм.
Подожди, чого воно не, не включається. А, прощайся.
Друзі, дякуємо всім за перегляд. Зустрінемось з вами в наступній серії. Обов'язково підписуйтесь на канал Сергій і Леся. Також пишіть нам коментарі і ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па!